За київське «Динамо» грали сотні футболістів з різних куточків планети, але лише одиниці з них можна назвати справді легендарними. Це канал Футграм, з вами, як завжди, Костя Фолстен. І сьогодні ви дізнаєтеся імена 10 найкращих легіонерів в історії «Динамо» за роки незалежності. Поїхали! Спочатку я хотів би зробити типу символічної збірної «Динамо», наприклад, за схемою 4-4-2. Але в «Динамо» був лише один іноземний голкіпер за роки незалежності. Тому вирішив зробити просто топ-10. На 10-му місці в мене нападник Ісмаель Бангура. Такого швидкого, розумного та технічного легіонера-нападника в «Динамо» точно не було після Гвінейця. Разом з Мілевським вони утворювали дуже потужну зв'язку попереду. А як вони громили «Спартак» у Лізі чемпіонів, це ж, просто казка. За «Динамо» Бангура відіграв лише 2 роки. Але як він тоді запалював? В прем'єр-лізі за 46 зіграних матчів він забив 28 голів. Уявляєте таке? А ще зробив 3 асисти. Загалом же за киян він відіграв 71 поєдинок і забив 40 голів. Бангура залишив «Динамо» у 2009 році, дізнавшись про повернення Андрія Шевченка. Африканець розумів, що місця для нього не буде. Хотів грати, тому перейшов до французького Рена. Потім змінював клуб за клубом, пограв в чемпіонаті Арабських Еміратів, виступав у Саудівській Аравії. В особистому житті теж було не все, слава Богу. Йому зрадила дружина, а на додачу ще й обікрала. Деякий час Бангура навіть не мав де жити та чим платити за оселю. Але у підсумку все добре. Він знайшов собі іншу жінку, жив у Парижі. Останні роки Бангура відпочиває, як і всі африканці, полюбляє фоткатися в модних нових одежах та згадує колишні часи професійної кар'єри. Вам же раджу жити сьогоденням, підписатися на канал Футграм та влупити свою вподобайку. Саме так ви допоможете україномовному контенту в Ютубі бути ще помітнішим. Дуже на вас сподіваюся і заздалегідь дякую. На 9-ту позицію рейтингу я ставлю Домагоя Віду, хорватського захисника із серцем лева. Цей футболіст приєднався до киян у 13-му, а залишив команду рівно через 5 років, перейшовши до турецького Бешикташу. На українських футбольних полях Віда був справжнім воїном, і глядачі нерідко бачили його з перемотаною головою та слідами крові. Але окрім цього, футболіст ще був і порушником у звичайному житті. У 16-му році, наприклад, його затримали п'яним за кермом авто о 5 ранку в самому центрі Києва. В хорвата одразу забрали водійське посвідчення та видали тимчасовий талон. А ще Віда відомий тим, що... А чим же він відомий? Отут же завдання для вас. Напишіть у коментарях, яким словами запам'ятався Домагой Віда для вас. Чекаю ваші варіанти. А щодо хорвата, то наразі він є гравцем афінського АЕКа, контракт з яким розрахований до літа 25-го року. Восьме місце найкращих легіонерів «Динамо Київ» я віддаю африканцю Аїло Юсуфу. Представник Нігерії з'явився в столичному колективі у далекому 2003 році, а завершив кар'єру у 2015-му як футболіст «Динамо-2».
Практично весь період у стані біло-синіх він регулярно потрапляв до основи, а своєю самовіддачею та працьовитістю заслужив повагу київських фанів. Африканець міг зіграти як центрального захисника, так і опорного півзахисника. Був дуже корисним для тренерів своєю універсальністю та непоступливістю на полі. У футболці «Динамо» Юсуф виграв 3 чемпіонати України та 3 кубки країни. Також став володарем Суперкубка України у 2006 році. У збірній Юсуф навіть зіграв один матч на чемпіонаті світу 2010 року. А на Кан разом із Нігерією виграв 2 бронзи. Після завершення кар'єри Аїла почав працювати тренером на батьківщині. Також він займається благодійністю та бере участь у матчах місцевих легенд футболу. Сьоме місце рейтингу посідає Мігель Велозо. На відміну від багатьох інших футболістів, що приходили до «Динамо», цей хлопець підписував контракт із киянами вже як відомий в Європі футболіст. В «Динамо» він з'явився у 2012 році, перейшовши з італійського Дженоа за 7,5 мільйонів євро. Перед цим він виступав за лісабонський «Спортинг». У складі киян провів 127 матчів та забив 14 голів. А ще у 2012 році Велозу разом зі збірною Португалії виборов бронзу чемпіонату Європи. Тоді він був одним із ключових гравців португальців. Тобто в «Динамо» тоді з'явилася справжня зірочка. Зараз Велозу грає в серії Б за Пізу. Його контракт розрахований до літа 24-го року. Шосте місце віддам, мабуть, Беньяміну Вербичу, який прийшов в «Динамо» у 18-му році. Словенець не витрачав час на адаптацію і одразу влився у динамівський колектив. Без розгойдування він став забивати голи та віддавати гольові передачі. За 4 роки у Києві Беньямін зіграв 59 матчів та забив 21 гол. Наразі ж Вербич запалює у грецьку Панатінаїкосі. Також футболіст вже будує плани на той час, коли завершить кар'єру. Нещодавно з'явилася інформація, що словенець відкриває власний футбольний табір на батьківщині. Дітей від 8 до 15 років запрошують прокачати свої футбольні скіли завдяки експертам. Тож, якщо у вас є діти, ви любите Вербича та не знаєте, як звільнити літо для себе і дружини, відправляйте своїх синів та донечок в Словенію на виховання до колишнього гравця «Динамо». П'яте місце я хотів би віддати Олександру Хацкевичу. Звичайно, як гравцю, і аж ніяк не як тренеру. За киян він зіграв з 96 по 2004 рік. І за цей час встиг виграти з командою 7 чемпіонатів України та 4 кубки країни. Наприкінці 90-х Хацкевич та «Динамо» зносили суперників не тільки в Україні, а й у Європі. Так, разом із «Динамо» Хацкевич доходив до чвертьфіналу та півфіналу Ліги чемпіонів у сезонах 97-98 та 98-99 відповідно. Ви уявляєте, який то був рівень команди? Зараз про це можна тільки мріяти. Щодо сьогодення, то останнім клубом тренера Хацкевича був польський «Сосновець» з першої ліги. Результати там в нього, м'яко кажучи, були жахливі. Команда йшла на останньому місці турнірної таблиці, а нещодавно на спеціаліста навіть напали представники ультрас команди.
Після чого контракт Хацкевича з клубом «Сосновець» було розірвано. Отак буває, коли погано виконуєш свою тренерську роботу в Польщі. Четверта позиція відходить Романові Єрьоменко. Завдяки своєму футбольному інтелекту він міг зіграти будь-де у центрі поля. Як і належить атакувальному півзахисникові, у Єрьоменка був чудовий пас, дриблінг, удар та бачення поля. А на мою скромну думку, він був одним із найталановитіших гравців «Динамо» тих часів. Футболіст грав за «Динамо» з 2008 по 2011 рік. За киян він провів 127 матчів, забив 7 голів та віддав 25 асистів. Потім гравець із паспортом Фінляндії приїхав грати до Росії. В його кар'єрі були Рубін, ЦСКА, Спартак та Ростов. Там же футболіст, як то кажуть, зіпсувався, попався на вживання наркотиків, за що отримав дворічну дискваліфікацію. Однак потім зміг кинути і відновити професійну кар'єру. Повернувся до Фінляндії, пограв за Хельсінкі, ІФК та клуб Хонка, а 1 січня 2024 року завершив кар'єру гравця. Бронзу мого рейтингу забирає Максим Шацьких. Представник Узбекистану настільки довго був в Україні, що всі вже й забули, що він легіонер. За «Динамо» він грав з 99 по 2009 рік, забивши 141 гол у 328 матчах у всіх турнірах. А ще на його рахунку 30 асистів. Разом з киянами виграв 6 чемпіонатів України, 5 кубків та 2 суперкубки країни. Окрім цього, в Україні грав за столичний «Арсенал», Чорноморець, Говерлу та Рух. Влітку 22-го Шацький став спортивним директором ташкентського «Пахтакору», а нині є його головним тренером. Цікаво, що донька Шацьких теж пов'язана з київським «Динамо». Ні, вона не футболістка. Вона є дівчиною півзахисника команди Миколи Шапаренка. Тож, якщо всі карти ляжуть, в Шацьких буде перспективний зять, а в Шапаренка легендарний тесть. Друге місце рейтингу найкращих легіонерів «Динамо Київ» посідає Каха Каладзе. Грузин виступав у «Динамо» з 98 по 2001 рік, після чого Каха перейшов до італійського «Мілану». Тоді росонері заплатили киянам за цього захисника 16 мільйонів євро, через що Каладзе став найдорожчим грузинським футболістом на довгі роки. Зараз вже, звісно, є Хвича Кварацхелія та Георгій Мамардашвілі, але скільки років пройшло? Чому Каладзе посів друге місце в цьому рейтингу? Бо він був неймовірно перспективним і довів свої якості вже у суперклубі, який тоді був «Мілан». Якби такий гравець зараз був «Динамо», команда би точно пропускала відсотків на 50 менше. Якщо цікаво, подивіться старі відео, як він запалював в Мілані, і все зрозумієте самі. Каладзе завершив кар'єру футболіста у 2012 році. Наразі є мером Тбілісі та генсеком правлячої партії «Грузинська мрія. Демократична Грузія». Після початку повномасштабного вторгнення Каладзе продовжує підтримувати офіційний політичний курс уряду Грузії, який не планує приєднуватися до економічних санкцій проти Росії. За словами екс-гравця «Динамо», участь країни у санкціях проти Росії принесе його країні лише проблеми. Ну, Але футболістом він був хорошим. Золото я віддаю Валентину Белькевичу. Цей білоруський півзахисник був просто генієм футболу, і доказів тому мільйони відео в інтернеті. Він не володів сильним ударом, але майстерність виконання дальніх пострілів нерідко залишали голкіперів у дурнях. Навіть прискіпливий Лобановський давав найвищі оцінки ігровому інтелекту Белькевича. А вболівальники киян його просто обожнювали. А ще саме він був головним постачальником асистів для супердуета Шевченко-Ребров. Він був справжнім мозком «Динамо», того клубу, якого боялася вся Європа. Напевно, зараз його можна порівняти, ну, з Модрічем, напевно. За «Динамо» він грав з 96 по 2008 рік. Кар'єру завершив у 2009-му. Колеги по «Динамо» відмічали неабиякий тренерський хист у Валентина і пророкували йому ще й видатну кар'єру тренера. Однак життя Белькевича трагічно обірвалося у 2014 році. Причина смерті – тромбоемболія. Пишіть у коментарях, чи згодні ви з моїм топ-10, кого б поміняли місцями, кого додали, а кого виключили з цього рейтингу. Буду радий вашій активності. Ну і не забувайте ділитися моїми відео зі своїми друзями. Зустрінемося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!